Друзі, серйозні в мене якісь проблеми з інтернетом. Перезавантажився, відео навіть видалив. Ну, спробуємо ще раз зайти. Якщо вже не вийде, то не вийде, вибачайте. Закликаю вас подивитися наші послуги у магазині школи. Багато послуг ще залишилося з дуже-дуже старими цінами, і поки ми їх не оновимо на протязі там сьогодні, завтра, то ви можете замовити за старими цінами. І вони набагато-набагато дешевше, аніж повинні бути. Так, ну немає інтернету, все, не дають зіграти. Ну що, треба вибачатися перед Майклом. І продовжимо, мабуть, завтра з ним. Добре, ну що, ще раз всіх зі святом. Долучайтеся до нашої школи, якщо хочете прогресувати у шахах і отримати при цьому задоволення. Які послуги я б порадив? Ну, вибачте, вже тоді порекламую. Найкращий у світі шаховий абонемент – це просто неймовірно круто. Індивідуальний заочний курс, де ви отримуєте завдання, теоретична частина плюс практична частина для закріплення цих завдань. Таким чином можна вивчити дебют, проаналізувати партії, прибрати помилки зі своїх ігор. Це неймовірно круто і цікаво. Третій, можна такий курс замовити як з майстром нашим провідним Михайлом, так і зі мною, з міжнародним гросмейстром. Аналіз партій від міжнародного гросмейстра. Дуже-дуже потужна послуга, де гросмейстер аналізує ваші партії, дає конкретні поради, посилює ваші дебюти і так далі. Дуже ефективний формат, в якому я працював і з шахістами-аматорами, і продовжую працювати, і навіть з чемпіонами своїх країн. І що, ну, онлайн-уроки, звичайно, вони коштують з професійними тренерами доволі дорого, але це, звичайно, теж дуже-дуже ефективний формат. Про якісь послуги, можливо, я ще забув, але їх багато у магазині школи. Обирайте, якщо будуть конкретні питання, пишіть мені. Всім гарного дня, бережіть себе. Буду писати Майклу про те, що необхідно повторити варіант. Ну і вибачусь за те, що сьогодні замість 4 партій лише одна. Бережіть себе.